У Решетилівці вже розпочався купальний сезон. Про комфорт відпочиваючих подбали працівники комунального підприємства «Ефект». У найвідвідуваніших зонах відпочинку, зокрема біля води в урочищі Верба та біля центрального стадіону, завезли пісок, провели дискування прибережної зони та встановили баки для сміття.
Стан пляжу дуже добре. е, Тут е, доволі чисто, поприбирали і відкрили купальний сезон учора. Ну, водичка тепла.
Задоволений, класно, погода крута. Е, Стан спортивного майданчика задовільний, класний. Пляж класний, все подобається, все добре, нарікань не маю.
Місця, які не облаштовані комунальниками, не є безпечними для купання.
Безпечніше відпочивати на воді у світлу пору. Пам'ятайте, що не можна заходити у воду в незнайомому для вас місці. Також слід уникати водойм зі швидкою течією. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння, ніколи не плавайте наодинці. Купаючись в незнайомому місці, не пірнайте з берега чи дерева. Особливо слідкуйте за дітьми, їхня поведінка у воді може бути непередбачуваною.
Цього року прогнозують дуже спекотне літо, і купальний сезон може тривати до п'ятнадцятого вересня.